Так, усім привітик. Я сьогодні розкажу, яка у нас була робота. У мене сьогодні перегній. У нас сьогодні були хлопці. Слава Богу, був трактор, був КАМАЗ, грузили і возили. Слава Богу, в цьому році обійшлося без нашої допомоги. Тобто, що ми його не грузили руками, як ті роки. Ті роки ми грузили з чоловіком двох. І грузили, хлопці допомагали, хлопці в ужасі, ми в ужасі, тому що треба було його все вивезти, тому що кожен раз вивозиться, немає місця. У нас дуже маленька територія, а вже виліз геть на асфальт, треба все було прибрати. Ну, ось так. Одну сторону вже майже забрали. Бачите, скільки забрали? Забрали 5 камазів. <coughs> Ну, ось так. Тут зачиститься все. Ще в нас ось ця купа, завтра буду доробляти. І все, у нас буде порядок. Ну, ось така справа. Ну, як говориться, не зря рік працювала, ви знаєте. Да, похвалю себе. Заробила, дивіться, яку купу. Бачите? Ну, я хочу сказати, що мені буде, я тішуся тим, що мені буде легше. І мені, і чоловік буде возити гній, не треба буде вже хоч ставити цю досочку, по якій треба було возити на самий верх. Оце саме важче, розумієте? Ми сюди вже не возили давно, тому що щоб воно вже перегнивало, а вже будемо возити от сюди. Все зачиститься, все убереться, все складеться і буде порядок. Вже дасть Бог на слідуючий рік, вже я веду кінці з цією землею, все буде порядок, і ми будемо вже вивозити, удобряти свої поля. Ну, все. Все в краткості я вам розказала, а тепер йду до своїх тьолочок, мальчиків, дівочок. Зараз треба нарізати мені, як завжди, картоплі, сіно, солома, кукурузиня, набити дерті на ранок, бо вже на вечір я набила. Ну і все, все як завжди. День за днем проходить, вже й нас осінь. Але, ну, да, я згодна з тим, що і проходить життя. Але я вам скажу, я віче не падаю, я це все осознаю, я це все розумію. Ну, значить, так потрібно. Ну, ось так. Всім гарного вечора, всім миру. Всі, щоб ми були здорові, щоб в нас було все добре. І все в нас буде Україна. Всім пока.